Всім доброго вечора. Так, закладую бройлера і рішив переробити свого інкубатора. Ну як не переробити, а трошки усовершенствувати. Це спасибо моєму підписнику Петру. Він є в нього мій гранулятор. Ну, він його не в мене брав, він його перекупив. Тоді він звернувся до мене, і так ми з ним стали спілкуватися. І ось буквально недавно він мені збалакали за інкубатори. Він, до речі, виготовляє інкубатори, які хочеш. Так що за оце цю єрундовину. Я вже до половини зробив ту штуку. Ну, я вже доробив повністю. Ну, на сьогоднішній 10 часов вечора я тільки закінчив. Вона до половини була зроблена. Коротше, не буду тягнути кота за хвоста. Ось сюди. Дивіться. Купив такого лотка. Це Петро мені посовітував. Каже, просто оце цей бред я сюди заложив, думав вже, що яєць більше війде. Уже почав, ну вони ж гойдаються, зараз буде перевертатися сюди. Це ж на все бумагою забити. Тоді просвітив, те одійшло, те не одійшло, запихай, отпихай. Думаю, ладно. Ну, щоб більше влізло. Ну, в принципі, в мене 100 яєць було. 100 яєць. Значить, закладую, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що вісім? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім у сім, 49. Думав же ж, більше влізе таким методом, чим в лотковий. Ну, я то знав уже, скільки в мене влазить. І тут дивіться, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім у сім, 49. Я його порізав. Ось сюди. Отак. Значить, із цього лотка під інкубатор NEST 200 в мене є. Це я взяв їх два, бо на 4 лотка перероблю, коли буду закладувати, може той NEST 200, там, ну, на 200 яєць він. Отак, дивіться, один, отак другий, отака полосочка викидається, і оця полоска залишається. Ну, безотходно не буває.
Ну тоді тут така буртик ось сюди такий. Я його це вже сьогодні по-бистрому робив. І фіксатори. Ось такі фіксатори ці де. Ось сюди, щоб він не випадав. Ну, не совувався цей фіксатор. Вони на цьому стоять з обох сторон, ось сюди він гапличок цей маленький, ось сюди. І з цієї сторони ось сюди. Я зробив з одної, він нігде на цій з одної, з тої сторони з одної, і він нігде не випадає. І стає 49 яєць, що тут яйця все чисто крупне. Що з того, що з цього, все воно стає так, як повинно бути. Це розмір оцього лотка здорового. Та йоханий. Значить, 50 на 72. Виходить з нього два ідеальні лотка. Під стандартний лоток ось сюди 34,5 на 35,5. От з нього виходить два лотка. Ну, отход буде. Там види є різні, ну я прикинув, що воно так, ну як, коли воно вже лежить біля тебе, воно набагато проще. А коли так, ну, по розмірам подивився, думаю, мабуть, підійде. Так що, більш-менш мені підійде. Ну, воно підійшло. Ну, без відходу не буває, але ж я ж кажу, отак. Ось оця полоска такого стається через усе. І отак якраз дві штуки їх виходить. Раз і два. І отакий лоточок ось виходить. На 49 яєць він виходить. Так що, зараз буду закладати. І, в принципі. А тоді вже як вони тут просвітив, хай ось немає, байдуже, хай будуть пусті міста. А тут що? Затикаю бумажками і тому проче. Ну, світиш не світиш, а як якесь де надбите, да, або вистрелить, або почне пінить. Хто займається інкубацією, той знає, що воно таке. Десь прозівав чи ще що-небудь. А так собі взяв, викинув, хай собі буде пусте. А вже як буде інкубація, тоді ці яйця у цей лоток і виводковим цим лоточком накрив, щоб курчата не вискакували. Хтось там писав колись в коментарі, скажіть, недоліки інкубатора NEST. Недоліки інкубатора NEST те, що не годують бройлера далі до кінця. Так недоліків немає. Наверно, ледачішого інкубатора я не бачив. Можна поставити 200-літрову бочку біля нього, бо він воду сам забирає. Оцей де на 100 яєць, той де на 200 яєць у мене, там ванночка, там він мені не дуже нравиться, треба підливати. Ну і сюди я ставлю і банку 3-літрову, і в банку тоді раз у сутки підливаю. А так можна засипати, яйця заложити, бочку поставити туди і через 21 день прийти вигребти курчат. Все. Далі недостаток те, що я ж кажу, що він не годує. У мене це, мабуть, вже четвертий рік, мене з ним питань тут не було.
Він працює то, що треба. Так що оце таке. Коротше, буду закладати і вперед. Ну, ось я його заложив, уже ніч пройшла. Він температура, волога, переворот. Ось так у цих лоточках воно виглядає. Зараз положу градусники для контроля. Ага, ще й не хоче лягати. Коротше, так. Як же ж його покласти, щоб вони не побилися? Ладно, зараз передвину, між яйця туди всуну. Такого. Хоча воно вже провірено, але довіряй, но провіряй. Так. Ну, так. Ось такий інкубатор. Nest. Не Best, а Nest. За Best не знаю, не скажу нічого, а по цьому це я помітив для себе. Ось такий він. Получилося 98 яєць у нього. В общем, якось так, бо зараз буде пищать відкритий, буде контроль. Всім добра і миру.